Традиційний національний сорочинський ярмарок, котрий проходить у селі Великі Сорочинці, щорічно зустрічає своєю гостинністю, створює атмосферу свята та дивує масштабними розмірами. Майстер-класи від професіоналів різних галузей направленості, широкий вибір прикрас, одягу і все це ручного виготовлення представлялись до уваги гостей. Але головне, що вражає, це автентично переданий запальний український колорит: хати-мазанки, козаки, гетьмани, вишивані сорочки та навіть червона калина біля хатинок тільки підтверджували все це. Головні розважальні програми проходили на великій та декількох малих сценах Сорочинського ярмарку. Саме в якості артистів на вечірню програму, котра відбувалась на головній великій сцені, було запрошено Прилуцький народний театр естради «Камертон», керівником якого є Олександр Дубовик.
На Сорочинський ярмарок ми приїжджаємо вже третій раз. Перший раз ми приїжджали на фестиваль як конкурсанти, два інших рази нас запрошували вже як зірок. Дуже приємне враження, нас зустріли, покормили, дали місце для переодягання, дали місце, час для репетиції. В цілому дуже все гарно.
Сама ж святкова програма була насичена різноманітними піснями, які підбиралися на різні смаки глядачів.
Дуже позитивна публіка, дуже гарна сцена. Я вже вдруге на цьому ярмарку. Чудові привітні люди. Ну, організація гарна. Тобто мені абсолютно подобається.
Уже маючи досвід виступу на сорочинській сцені, прилуцькі артисти мали змогу порівняти зміни, котрі відбувались на ярмарку, з погляду артиста.
Стало набагато більше людей, набагато більше творчих колективів. От, більша сцена, більше звуку.
Емоції після великого сорочинського ярмарку залишились тільки найпозитивніші. Теплий прийом та гарне сценічне, звукове і технічне обладнання дали можливість якомога краще розкрити таланти прилуцького камертону, діляться враженнями учасниці колективу.